Нам сьогодні плюнули в лице. Кріпаками з розмахом назвали. Нас сьогодні поховали всіх живцем. Нашу перемогу закопали. Ми вже не солдати, а раби. Нас вбивають діями безбожно. Не чекали ніж у спину ми. Ви його встромили, скільки можна. Ми сюди, як воїни, йшли, а тепер засуджені з довічним. В нас нема ні дому, ні сім'ї. Ми ж сталеві і до віку грішні. Грейдером би вас отам усіх вигребти і всіх на ноль послати. Тоді б зрозуміли, ви сліпі. Зручно нами біди прикривати. І який тепер патріотизм? Гірший ворог той, що дише в спину. Дивлюсь, розумію, дебілізм. І за що народ мій весь погинув? В мене вже тепер немає слів. Я уже не маю що сказати. Шкода тих дітей, дружин, батьків. І скільки прийдеться їм чекати.